Солдат Бродовський Іван Анатолійович народився 7 липня 1980 року. 29 березня 23 року поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області під час виконання бойового завдання загинув. Згідно з указом Президента України номер 215 від 3 квітня 2024 року за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками російсько-української війни, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Що ти можеш пригадати, яким був батько?
Найкращим, веселим, люблячим.
Яким був син?
Отзивчою, доброю людиною був. Допомагав усім, як міг. І на роботі дуже добрий був, люди отзиви мають про нього. Пішов служити у лави, сказав, як не я, то хто? Всі сумуємо за ним.
Старший матрос Клєцков Микита Олегович народився 4 липня 1995 року. Призваний Приморським РТЦК та СП міста Одеси. 8 січня 2023 року внаслідок артобстрілу отримав поранення, несумісне з життям, поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Згідно з указу Президента України номер 354 від 17 червня 2024 року за мужність та відвагу, проявлену під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Племінник Микита Клєцков призвався на строкову службу, якраз співпало в 2014 році під час першої агресії. Після строкової служби пішов на контракт в ЗСУ. І війна застала вже його на контракті. Був поранений двічі, потім повернувся знову у військову частину, і далі загинув. Тобто у нього питання навіть не стояло, де він себе бачить після строкової служби, бо співпало з першою агресією. Був такий молодий хлопець, справжній військовий. Був снайпером, потім рота вогневої підтримки, там де й загинув вже. Після поранення був вдома на відновленні, то питання не стояло служити далі чи ні, стояло питання тільки служити, навіть казав, без руки піду.
Матрос Заярний Роман Миколайович народився 18 травня 1977 року. У грудні 22 року Роман вступив до лав Збройних сил України. В районі міста Вугледар 15 лютого 23 року отримав тяжке поранення. Майже 10 місяців лікарі боролися за життя Романа. 12 грудня 23 року захисник України помер. Згідно з указом Президента України 354 від 17 червня 2024 року за особисту мужність та відвагу, проявлені в боях з російським агресором, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Був призваний в Одесі. Як отримав повістку, одразу пішов на службу, отримав поранення. 10 місяців боролися за його життя, але поранення були несумісні з життям.
Яким він був як людина? Що от можете сказати там?
Дуже відповідальна людина, дуже добра.
Мгм.
Дуже багато друзів за ним сумують, рідні.
О.
Шановні присутні, хочу нагадати всім, що при районній військовій адміністрації в управлінні соціального захисту РВА створений відповідний відділ по роботі з ветеранами та сім'ями загиблих, де ви можете вирішити всі свої питання, в тому числі побутові, можливо, якісь документи оформити. Будь ласка, звертайтесь, перший поверх, праворуч, завжди будемо раді вас бачити.
Шановні рідні наших героїв, нелегка доля наша. Зараз війна в країні, гинуть найкращі сини України, захищаючи нашу батьківщину. При Кременчуцькому РТЦК та СП у нас працює відділення морально-психологічного забезпечення, 20-й кабінет, Любов Петрівна. Якщо у вас будуть якісь питання, проблеми, приходьте, будь ласка, вас вислухають, приймуть всі необхідні документи для подачі подальшому для виплат сім'ям загиблих героїв.